So, einen schönen guten Morgen. Wie geht es euch?
Gut.
Warum?
Weil ich äh, gut äh, gegessen.
Так починається урок німецької мови у дев'ятих класах Олександрійського мультипрофільного ліцею. Учні старанно готуються до здачі міжнародного іспиту Д С Д, тренуючи свої здібності говоріння, письма, аудіювання та читання з німецької мови. Шлях, орієнтований на Європу через поглиблене вивчення іноземних мов, заклад розпочав ще майже тридцять років тому.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в нашій школі вивчається німецька мова поглиблено. Започаткував цю традицію Сергій Петрович Коваленко, який був директором нашого закладу і налагодив зв'язок з Німеччиною.
Мультипрофільний ліцей має статус Д С Д-школи і випускники отримують німецький мовний диплом.
Д С Д – це німецькомовний диплом, який дає змогу учням, які успішно склали його, навчатись в Німеччині в вузах та подалі жити та працювати там. А деякі повертаються в цей заклад, можливо, в місто і працюють, е, вчителем.
Випускники ліцею щороку успішно складають Д С Д-екзамен другого рівня та отримують диплом рівня Б два С один. Учні дев'ятих класів складають екзамен першого рівня А два Б один, учні сьомих класів демонструють рівень володіння німецькою мовою в рамках А два, а учні четвертих класів – А один. Значна частина здобувачів освіти опановує одразу дві іноземні мови.
Ми поглиблено вивчаємо як англійську, так і німецьку мову. Ми співпрацюємо як з німецькими школами, що допомагає нам. Колись були обміни учнів, зараз, на жаль, вони не, не можуть бути, відбутися, але учні спілкуються між собою онлайн і співпрацюють між собою вчителі німецької мови. Вчителі англійської мови налаштовують учнів також на складання різних міжнародних іспитів та проходження спілкування з волонтерами.
Прахдиплом визнаний усіма університетами Німеччини та приймається при вступі як підтвердження достатнього рівня володіння мовою.
Я вирішила здавати Д С Д, щоб дізнатися, який у мене рівень німецької, і щоб зрозуміти, над чим потрібно більше працювати. Взагалі, я не планую навчатися в Німеччині, але я вважаю, що цей диплом не буде лишнім для мене.
Поглиблено вивчаючи іноземні мови, учні мультипрофільного ліцею не лише отримують можливість навчання у Європі, а й знайомляться з культурою і традиціями європейських країн, що сприяє взаєморозумінню та розвитку дружніх відносин. Моя євроінтеграція почалася із поглибленого вивчення німецької мови. За дев'ять років навчання я отримала два дипломи та у перспективі отримати ще два. Це відкриє мені легкий шлях до Європи.